Там, де немає любові, любов заступає що? Матеріальний інтерес. Там, де заплатять більше, я туди поїду. В Європі, можливо, в Америці, будь-де. Нічого мене не пов'язує з цією землею. Тобто, якщо суто на матеріальному плані, це може бути будь-яка країна. Але Україна, якщо я це люблю, і якщо я відчуваю, що це моє рідне, я не знайду ніде, в будь-якій іншій країні. Відповідно, це й лишає мене тут. І тому ми втрачали завжди свою еліту. Тому вони завжди виїжджали за кордони. Тому що не закладено це з шкільної парти, в світогляді, що це є моя земля. І коли я знаю свою історію, коли я знаю, що за моїми плечима стоїть покоління УПА, стоїть Бандера, Шухевич, покоління січових стрільців, я розумію, що їхня смерть – це є мій обов'язок. Я повинна продовжувати цю історичну вісь, тому що це от, ну, я тут вкорінена в цій землі. Коли ти не маєш цього коріння, ти просто, ну, просто гість.